Сьогодні наш Семенчик підстригся. Непонятно де, така прическа ще хуже, ніж берет у Галини Павловни. Якимись кусками, наче собаки тягали. Свєтка з Іркою ржуть, а воно кричить. Все не так йому. Ну чого ти зіпаєш? Тобі що, стякою в голову хлюпнули? Розсердився, закрив їх у хаті, а ключі забрав. Каже, робіть генеральне прибирання. Тю, налякав вдову хріном. А у Ірки у шухляді з трусами схований ще з Нового года стратегічний запас. Чо-то Семенчик його не знайшов. Начали вони прибирать, взяли великі мусорні пакети і вспомнили, як у дєтстві в санаторії на змаганнях плигали в мішках. Позалазили вони в ті пакети і поскакали хто куда. А тоді Ірка перечепилася, впала і полізла, як гусениця. Свєтка теж рачки лазила зо сміху. Потом неожиданно вернувся Семенчик, побачив то все діло і сказав, що вони дурепи прибацані, і що їм у дурку треба, чи, може, в церкву. Потом той мусор на возику вивозили, і Ірка два рази наїхала Семенчику на ногу. Він чуть не всрався. Опять оре, очі червоні, що за трендець. А потом Ірка вспомнила, що забула показати Свєтки свій новий телефон. Каже, камера на ньому така класна, фотки гарні получаються. Дай покажу. А Свєтка у нас не любить фоткаться, та й Семенчик сьогодні на вигляд, як падло. Рішили йти нам в город і фотографірувати жуків. Тепер у Ірки на телефоні куча фотографій жуків і одна, там, де Льонька п'є брашку за бабиним сараєм. А завтра таки ці притрушені собираються йти в церкву. Да.